Перехожих у фонтан, хто важчий, поливають з пляшок. На проспекті Волі, що в обласному центрі, для дітвори влаштували справжнє свято. Літо стартувало, канікули попереду, погода сприяє. Хлопчаки підходять, ввічливо запитують, чи є мобілка, затим з головою в воду. Змагаються між собою, хто більше перехожих намочить.
Стало.
Скільки вже облили у бочини?
Десь 50 чи більше.
Десь 50 було, да, десь так є.
Навіть більше. Ні, самі ще, самі ще кажуть, самі запригнемо.
Ні, всіх беремо за ноги, за руки і обливаємо просто.
Через дорогу парад мильних bul'bashok. Ідея такого заходу народилася спонтанно, пригадує ініціатор дійства третьокурсник Ігор Семенюк.
Ми сиділи з подругою просто в центрі міста Луцька, пускали бульбашки, і появилась чудова ідея зібрати багато людей і зробити це дійство масовим.
Під відкритим небом свій мистецький шедевр творять вихованці художньої школи. Чималу картину «Країна дитинства» передадуть депутатам Луцької міської ради. Поряд на імпровізованій паперовій стежині свій слід від п'ятірні залишають усі ті, хто в душі відчуває себе дитиною, незважаючи на вік.
Да, я згадав, ще як бігав малим і згадав, побачив дітей, які веселяться тут, і згадав, як це бути дитиною.
На завершення свята 150 безкоштовних порцій морозива для малечі та масове запускання мильних bul'bashok. Наталія Дудка, Неля Прокопчук для новин на часі.